Росіяни знову вбивають цивільних українців. Одна людина загинула, ще двоє зазнали травм внаслідок удари росіян по Краматорську. А на Сумщині помер у лікарні тридцятичотирирічний чоловік, поранений під час атаки на область в понеділок. Відтак росіяни забрали життя чотирьох людей напередодні, а нині під ранок вкотре обстріляли Харків. Російські терористи атакували місто та область кабами, Еф пі ві-дронами та безпілотниками типу «Герань». Внаслідок цього одинадцять людей зазнали травм. На ринку Барабашово зайнялася масштабна пожежа. Два десятки торговельних павільйонів вигоріли вщент, ще майже вісімдесят пошкоджені вогнем. Під обстріл потрапили і житлові будинки в чотирьох районах міста. В області ворог атакував понад два десятки осель людей. У Сумській області просять терміново евакуюватися мешканців двох населених пунктів біля кордону з Росією – Білопілля та Ворожби. Обидві громади межують з Курською областю Росії та перебувають під постійними обстрілами. Записатися на евакуацію можна цілодобово, повідомляє обласна влада. В Сумах працює евакуаційний транзитний центр, на якому можна зареєструватися на грошову допомогу, статус ве пе о та можливість знайти житло. Напередодні рятувальники вивезли із прикордонних сіл Білопільської громади тридцять одну людину, серед них семеро дітей і літніх людей. Сьогодні планують вивезти півтисячі жителів. Евакуацію проводять на броньованих автомобілях під постійними обстрілами.